Я всіх вітаю, у нас дує південний вітер, а це означає, що кльову майже ніколи в такий вітер не буває. Дуже слабенько бере. Тому я розпочинаю біля берега, а потім буду переміщатись по пірсу.
Три з половиною грамчики.
Розпочинаю начищену мідію, яку зірвав зі стінок пірса. З першого травня по п'ятнадцяте червня у нас буде заборона на ловлю бичка, але я не знаю, можна ли буде ловити на два гачки чи не можна по правилам.
І тут біля берега вони тусять.
Це важко відповісти і потрібно розібратися в цьому.
Оп. Ух, який. Нормальний бубер. Буберік.
Спіймавши декілька штук, вирішив пройтись по пірсу, половити, але бачу, що кльову майже немає. Потрібно чекати вихід, коли бичок буде досить активний. Вирішив стати покидати у море, так в акваторію половити. Море сьогодні дуже-дуже гарне. Я сьогодні не брав багато вудок, тільки один ультралайт до чотирьох грам. Трішки пізніше за нього розкажу.
Ну. О, ого. Ось такий красунчик. Поки що на силікон не вдається, а на мідію такі клюють.
Місце лову виглядає ось так. На дні дуже багато плит та каміння, де і ховаються наші бички. Коли бичок активний, він виходить на пісочок і активно харчується з нього. А коли дуже пасивний, він ховається у камінчиках, у всяких норках, тому його треба шукати саме там. У нас попалась ще одна рибка, це морська собачка, дуже жадібна, теж живе у камінчиках.
І зразу клює. Оп. Це нормальний бичок. Піщаний. Самочка.
Ах, під камінчик затягнуло, а там його сразу луплять.
Хто уважний, можна зараз побачити бичка, який ховається. Ось так вони прячуться під плитами, бачите, є доволі такий великий простір. І саме туди потрібно класти нашу наживочку. Але, я кажу, і на пісочку вони гарно клюють.
Вже клювання. Ой-ой-ой-ой. Ого. Ого. Ну це прям кабаняка. Ставимо назад нашу мідію.
Трішки про комплект. Це катушка Agera дві з половиною тисячі, шнурок нуль три від Tict і спінінг у мене Black Rock до чотирьох грам. Груз я використовую звичайну чебурашку і гачки ось такі Form дванадцять. У Олександра тільки що сталося клювання. І подивіться, на два гачки зразу клюнув.
Саму эту штуку ж.
Таке буває час від часу. Жадність.
Ого, просто без клювання. Дивіться, який. Просто без клювання. Опа.
Ну що, потрішки діла йдуть.
Оп, так. Ну, пісочник, бубир, він так клює, так ніжно, ніжно. Просто заковтує зразу. Вже так потрішки набралось.
Молчи. О,
Багато чого вам не показував, мілкий бичок клює по всьому пірсу, а от великого потрібно шукати. Дуже багато рибалок на кожному пірсі. Якось так. Поставив зараз сире серце куряче і будемо ловити бичків.
є клювання. Просто, просто підвіз. Ого, ого. Саня спіймав кнута. Є клювання. Але неохотно бере. О! Взяв. Маленький просто.
Клює. О, знов, ого ж з фрикціоном. Монстр.
Вже вечір, а вони продовжують клювати. Це улов Сані. Зараз покажу, що спіймав я. Ось моє відерце, зараз буду висипати. А ось що спіймав я. Такі от бичочки. Всім дякую за перегляд і до скорих всім зустрічей. Всім пока.